Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю, шановні танкісти, я вже, блядь, цей відосик записую вже разів п'ять, випадково зупиняю трансляцію. Запис, точніше. Друзі, хочу вам показати відосик по ка ер один. Якщо я настріляв рекорд по аккаунті, десять плюс шкоди, плюс виконав задачку на, по авангарду по Black Rock на дев'ять ка шкоди. Так що, друзі, всім хорошого, приємного перегляду, плюс буду щось коментувати. Так що не забувайте ставити подобайки, підписуватись на канал. Всім вдячний за підтримочку. Давайте я переключу, щоб все було видно. Включаємо.
Давай, сідай на кукан і будеш получати люлей.
І погнали. Тут скручу трішечки звук.
Або команда буде зливатись, або не летіти буде, або я буду помилятись, коротше, неважно.
Е, в чим прикол, що в попередньому бою я дав вісім двісті шкоди.
Все в кучі, в принципі, буде.
І зазвичай, коли ти даєш непоганий, хороший в тебе бій, то після такого бою зазвичай починається якась херня.
Після, тако- після такого бою вісім, скільки дав вісім двісті, ну, зараз буде хуйовий бій.
Ну, бачите, от я говорю на стрімі, що я дав вісім двісті і думаю, блядь, ну по-любому буде зараз якась хуйня.
Скоріше за все, зараз мій їбальник роз.
Тому що зазвичай після таких боїв, ну, і по-перше, це вже в мене був п'ятий бій чи шостий, і, в принципі, я там грав біля шести ка середухи. І зазвичай рано чи пізно ВГ повинно мені це все відкрутити.
Бричка, бричка.
Я надію, ну, я вже планував, що в цьому бою буде піздець.
Трішечки мені розламають, якщо чесно.
Ну і воно, в принципі, на початку бою так і
О, до речі, друзі, Відьмак третій такий гін продається за двісті гривень, знижка вісімдесят відсотків.
було.
Друзі, якщо є бажання в когось, можете купити в стімі. За двісті гривень продається Відьмак.
От в даній ситуації я вже думаю, піздець, бо бачу, що ка ер один впушує. ка ер один впушує. Я думаю, ну піздець. По-перше, танки наші союзники ще, в принципі, не всі доїхали, тільки сто двадцять перший і я. Є п'ятка ще, в принципі, за цим бугорком, так що, думаю, блін, просто жопа. І тут питання в тому, що не тільки ка ер один вкатує, і він тупо тараном забирає сто двадцять першого зразу, тупо тараном, ну там хп в нього мінімально.
Піздець, тупо тараном, блядь. Ох, який ти красавчик.
Плюс я від нього получає тичку. Вкатує, зараз вкат, вкатувати буде Леопард, ну, вкатує плюс їхній ще союзний БЗшка, яка теж дає мені тичку. У мене лишається плюс-мінус біля майже половини хп.
Я казав, що мені ламають. Може не зразу, але...
Мені везе, що Леопард вкатує, я даю ще одну тичку ка ер один. Відкатую назад.
Заєбісь.
Ну і БЗшка ще одну тичку дає мені.
Ай ти, сука, чого по мені, блядіна єбана?
Думаю, піздець. дві тисячі хп втратив на початку бою. І думаю, все.
Ну чого ж по мені?
Я, в принципі, награвся.
Та ж був в тебе Ташенрат, який має ХП, тобі треба по ньому стріляти.
Ну і, в принципі, вони починають відступати, дають нам можливість зайняти хороші позиції.
<laughs> Красота.
Ну, я довго не думаю, що давайте стою біля Ташенрати, якусь плюс-мінус під'їжджаю під цей, щоб грати від башти.
По кому, як не по мені.
Мені дозволяє УВН, УВН в КР один мінус сім. На початку, коли ви його купите, буде мінус шість, ви прокачуєте поліпшення і буде у вас мінус сім. Мені суперники дозволяють це робити. Настрілювати, в принципі, вже на початку за дві хвилини бою я вже настріляв три тисячі сімсот. Деякі тички, звичайно, будуть неадекватні, ну це таке, це тичка стандартна. Оця, в принципі, залетіла досить так жорстко, того що я, я так вважаю, того що ну, там було не дуже багато пікселю для пробиття і так далі, і так далі.
Ну, я думаю, БЗшка, походу, все вірно робив, якщо він так.
Тут я стараюсь поставити його на каточок, щоб, може, думаю, є сотка, йому дасть тичку, але щось є сотка не сильно думає давати йому тичку. Маус виїжджає, звичайно, даю йому тикарі.
На половину ХП мені виїбали мене.
Агресивно, ну, я другу тичку не знаю, чи встигну йому дати. Ні, я, о, от, ще одна тичка, яка залітає.
Піздець, на ні, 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 це незаконно, блядь, це незаконно, сука, як воно так летить.
Я думаю, ну я ще й думаю, блядь, ну це ж неадекватно просто. Знову тичка злітає, в принципі, вже три хвилини бою пройшло, у мене вже п'ять тисяч триста шкоди.
Вітя, це за моїх шість днів страждань? Чи що?
Ще одну тичку даю Маусу.
Я не розумію. Кислий?
Ну, я тут Мауса жорстко, в принципі, нагнув, там Маус, я думаю, сильно на мене обіжатись не буде.
Це що сталося?
Ну, поки чекаємо, тут нема смислу їхати, зараз Ташенрати заберуть нашого союзного, да, там в нього шансів не було.
Ай-яй-яй, тупо в ноль його, тупо в ноль мужика, блядь, їбать.
Виїжджає, виїжджає БЗшка, починає це, і знову залітає неадекватна тичка, плюс з невеличким підпалом.
Сука, та ні-ні-ні-ні-ні. Ну, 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 так не може бути. Так, блядь, бути не може, блін, ну, блін.
Ну, я просто дивуюся, просто наскільки такі тички залітають, зазвичай, ну, останнім часом просто піздець. Давайте чесно. І тут теж буде залетить, ну не зараз, перша, ну понятно, я вже думаю, ну блядь, ну скільки може залітати, думаю, вже окей.
Ну, це я вже занадто, блядь. Щось собі придумав.
Вже не залетіло, то ладно, хер з ним. Виїжджає БЗшка, понятно, що я йому не дам, того що він відкатується. Знов залітає така тичечка, нехороша, в принципі. сім з половиною тисяч в мене шкоди, три-чотири з половиною хвилини. Іде бій майже, і в мене вже сім з половиною тисяч.
Ну, я не знаю, що сказати.
Я бачу, що вони відкатують, думаю, пора. Ні, да, пора, думаю, вже вкатувати, але ще поки назад віддаю, поки БЗшка кадешниться. Зараз получати на сімсот п'ятдесят не сильно приємно. Давай, думаю, давайте краще почекаємо.
Так, Маус, Маусу я зараз поки ще не дам. П З же Пазік получає ще тичку від Єсоту, він стає ваншотний. Бо бачу, що є п'ятка заїхала з тої сторони. Все, бачу, що пазіка нема, все. Розумію, що треба вкатувати, бачу по ХП, що в них ХП ще до хрена. І я бачу по тому, що скільки в мене шкоди, що є шанс зробити задачку. У мене тут, в принципі, не було плану не настрілювати там десять тисяч або робити задачку.
П'ятка приїхала, добре.
Ну, повезло в тому, що вони вкатили, трохи настріляв і так далі, і так далі.
Що з їбальником вже?
В принципі, як говориться, всі зірки зійшлися.
Часом їбало не розірвало.
Тут я забираю Мауса і розумію, що в мене вісім тисяч, і мені тупо не вистачає, в принципі, дві тички, щоб виконати задачку. Ну, я вже, в принципі, на похуях їду. СТБшка їхня, не СТБшка, а да, СТБшка получає тичку, я їй даю ще одну тичку і бачу, що мені тупо не вистачає одної тички.
Гай за потичку я задачку виконав на дев'ять тисяч. Сука, невже, блядь?
Ну і я вкатую. Получаю тичку від тайпа, ну тут вже мені похуй, я бачу, що в мене ХП хватає. І я на всіх парях влітаю Дравіця.
Виконав, блядь. Сука, на дев'ять тисяч задачку.
Дравіця даю тичку. Ну і, звичайно, що одну тичку даю, того що в мене немає ХП.
Блядь, мій рекорд по аккаунту десять тисяч, мужики.
Да, ну і плюс рекорд по аккаунту десять тисяч.
Ух, блядь.
Якось так, шановні танкісти.
Виконав задачку на дев'ять тисяч. По авангарду пішов.
Да, радості було, звичайно, повні штани.
Єбануться, десятку дав, блядь.
Я думаю, хто не сильно впарується в танки або ще щось, це йому, в принципі, буде таке собі.
Мій рекорд по аккаунту. Ох, сука.
Але танкісти зрозуміють, що перейти позначку в десять ка інколи досить важко, того що ти там або дев'ять сімсот даш, або дев'ять вісімсот, і тупо або тички не хватає, або ще щось не хватає.
Якби він стояв би нижче,
Коротше, якось так. Плюс я вже до, по відмітці дійшов до дев'яносто три відсотки шістдесят сотих. Ну, трішки потім скинув, но втримався десь до майже дев'яносто три відсотки. Буду все ж таки бачу, що, в принципі, танк мені заходить. Може, в принципі, планую брати три міночки. Ну, це таке. Всім, друзі, дякую за, за перегляд. Всім пока, всім хорошого, приємного дня.